Президент Сполучених Штатів Джо Байден ухвалив рішення після низки консультацій про відправку в Україну уже другого американського зенітно-ракетного комплексу Петріот. Савітник Байдена по національної Саліван підтвердив удари Всу по російському пригранічу і пообіцяв нові. Про це повідомляє видання «The New York Times». Рішення Байдена було ухвалено минулого тижня після низки зустрічей на високому рівні та внутрішніх дебатів про те. Як задовільнити нагальні потреби України в посиленні протиракетної оборони, не ставлячи під загрозу боєготовність самих сполучених штатів? Видання з посиланням на офіційні особи зазначає, що друга система Петріот прибуде з Польщі, де вона захищала ротацію американських військ, які повертаються до Сполучених Штатів? Представники американської адміністрації сподіваються, що розгортання ще однієї американської системи Петріот в Україні підштовхне союзників зробити те ж саме? Нагадаю. よし。Uh Німеччина відправить в Україну уже третю систему Петріот. Постачання однієї системи ЗРК Петріот установки Айрісті, Гепардів, ракет та боєприпасів. Анонсував у найближчі тижні і місяці канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зауважив, що сильна та вільна європейська Україна цитата переможе російський імперіалізм і повідомив про заплановані поставки озброєнь. Нині у Берліні нагадує стартувала конференція з відновлення України. Захід триватиме два дні. В ньому візьмуть. Участь політики, дипломати та представники бізнесу. Сьогодні важливий день не лише для України, а й для всієї Європи. Тут, на конференції з відновлення, ми чітко даємо зрозуміти, що не лише об'єднані проти нападу Росії на Україну, але й разом прокладаємо шлях для України. Військовий експерт Михайло Притула з нами. Вітаємо вас, пане Михайло. Слава Україні. Слава Україні. Героям слава. Звісно ж, не про кількість, хоча якби можна, то побільше нам надали тих чи інших систем. Хоча Олаф Шольц сьогодні з головної сцени закликав доєднувати всіх партнерів до німецької ініціативи, шукати ще більше патріотів і інших систем. Ну, знову ж таки, це не геймченджер, але це те, що рятує життя українців. Направду. Така активізація, як для вас, і в принципі, чи дозволиться до прикладу покращити безпекову ситуацію? Якщо ми по напрямках, ну давайте про міста в Харкові. Звісно, що це допоможе українським ворозбройним силам змінити ситуацію, наприклад, навколо Харкова, коли буде більше можливостей і дозволу, головне, вражати повітряні цілі на територію Російської Федерації. Особливо ті цілі, які запускають каби, тобто це керовані бомби, які, власне, і по-іншому їх зупинити ніяк, окрім як знешкодити носії цих бомб, тому що вони вимушені підлітати на відстань десь 40 кілометрів, щонайменше, до кордону з Україною. І, відповідно, в цих межах вони є досить уразливими, тому що вони мусять піднятися на велику висоту для того, щоб скинути бомби. І в цьому випадку саме системи, які <кій> дозволяють знищувати їх на території Російської Федерації, вони для нас є абсолютно життєво необхідними. Тому в порівнянні, наприклад, з дозволом чи не з дозволом, скажімо так, зняттям заборони на застосування зброї над територією, звідки відбувається ураження наших міст. То це досить суттєве просування перед з боку наших західних партнерів в допомозі Україні і в захисті наших міст і нашого населення від російської агресії. Прошу. Ось цей дозвіл чи зняття обмежень, як ви правильно говорите, на застосування західної зброї на території Росії. Вчора була інформація від інституту вивчення війни, що він дозволяє менше 20% скажімо так, вражати цілий, але решта понад 80% все-таки залишаються поза межами дії ну, цього обмеженого так, дозволу. Як ви бачите наразі вплив цього дозволу? І от з того, що ви говорите, я так розумію, що в нас навіть при наявності дозволу у нас наразі бракує чим вражати, так? О, справа в тому, що нам протистоїть достатньо розумний ворог, який намагається сховатись і, відповідно, не світить свої цілі і не підлітає в зону ураження. З одного боку, з іншого боку, ми з вами не можемо знати, що нам насправді дали наші партнери, і які тактико-технологічні характеристики цієї озброєння, тому що ті характеристики, які офіційно оприлюднюються, і є в Вікіпедії, скажімо так, вони трошки занижені, і вони в жодному разі не мають і не можуть бути орієнтиром для того, щоб визначати справжні характеристики цього озброєння. Тому друзі, ми можемо лише спостерігати за результатами дій збройних сил України. Ми не знаємо, скільки нам того озброєння дали, які його характеристики. Тобто, будь-які експертні так звані висновки, ну, вони будуть не відповідати дійсності. Я сподіваюся, що е, наші е, керівники, наші командувачі і також наші заходні партнери добре обізнані е, з диспозицією російських військ. На кордоні з Україною вони добре знають, яке озброєння є у Росіян, де воно стоїть, і яким чином його можна знешкодити, що для того потрібно. Ну і сподіваюся, що це буде зроблено найближчим часом. Певно, що ми всі сподіваємось на це. І в цьому випадку допомога Німеччини дуже важлива для України, тому що Німеччина потроху стає флагманом допомоги Україні. Як німці кажуть лангзам-лангзам, повільно-повільно, але Німеччина розкачалась, і допомога Німеччини вона настільки суттєва, що її важко пере... недооцінити чи переоцінити. Тобто ті системи, які Німеччина поставляє, і та риторика, яка зараз звучить з вуст Шольца, показує, що Німеччина дійсно вийма... подає приклад іншим країнам, як треба допомагати Україні. Іноді приклад вона подає навіть сполученим штатам Америки, і в цьому випадку, ну ми маємо подякувати Німеччині за те, що допомагає нам більше, навіть ніж вона повинна була б допомагати. Це військо для тих, хто виріс з джойстиком в руках. Нові війська ЗСУ вже готові знищувати російських окупантів на землі, воді та в повітрі. Наближати нашу перемогу допоможуть сили безпілотних систем. Це новий рід військ, який нарощуватиме арсенал бойових пташок. Очі війни чим далі залітають на територію противника і знищують як самих окупантів, так і їхні стратегічні об'єкти. Розвиток сил безпілотних систем дозволить зберігати життя українських бійців, адже виконувати бойові завдання. Вони можуть на відстані, наголосив новопризначений командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Ми показали сьогодні всьому світу, що ми відійшли від консервативного підходу в наших збройних силах України. Сьогодні збройні сили України, сьогодні Україна створила. Прецедент, якого не було з моменту створення взагалі літаків повітряних сил. Україна намагається поступово замінювати бійці в окопах, на роботів та безпілотні системи. Ми стали першою в світі країною, яка створила сили безпілотних систем, заявив перший заступник міністра оборони. Росія також не стоїть на місці, вона також дуже швидко розвивається, вчиться на превеликий жаль, має набагато потужніший ресурс, Ну нас спасає те, що в них трошки. Система управління повільніша ніж у нас. Дрони стежать за кожним рухом окупантів і в день і вночі. Для безпілотних апаратів вже не проблема пролетіти понад тисячу кілометрів, щоб уразити ціль. Помирати можуть тільки роботи людей. Ми маємо берегти, тому що нас чекає в майбутньому велика демографічна криза, і це не менший стратегічний виклик для нашої держави, ніж війна зараз. І ми маємо про це думати і берегти ядро нації. Українські військові використовують на полі бою різні безпілотники, потужні з великою дальністю. Чи вже давно всім знайомі мавіки на презентації нового роду військ показали різні засоби, які вже змінили хід великої війни. Це безпілотний авіаційний комплекс Гор. Він може пролетіти до 40 кілометрів у глиб до ворога. Попри свої габарити його важко помітити, бо він летить на великій висоті. Основна його задача це розвідка, до розвідка, знаходження ворога, допомога артилерії, авіації, міно. Метниками, впівішникам, всім 에, знайти, підтвердити ураження і потім піти з поля бою неураженим на посадочку до оператора. Долучитися до лав нового роду військ можна, заповнивши анкету на офіційному сайті. Символом сил безпілотних систем стала сталева ластівка. Вона й буде зображена на шевроні бійців, які на відстані знищуватимуть окупантів.